Майже двадцять вісім тисяч гривень компенсації за оренду житла хочуть народні депутати. Наразі сума відшкодування за житло становить від вісімнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Проте, як стверджують обранці, сума замала. Тож у Верховній Раді вже зареєстровано відповідну постанову. Як до цього ставляться подоляни?
Ну, якщо їм совість дозволяє. Ну, хіба це так гарно? Ну, хіба це чесно, це порядно, це так має бути? Ну, а вони запитали, чи е, ну, от, е, пенсіонер, да, має зарпла... е, пенсію чотири тисячі триста, наприклад. Я про маму свою говорю. Оплата комунальних послуг дві з половиною тисячі. Вона живе, ну, це взимку, там дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот, ну, до трьох тягне. Так? Ліки.
Негативно, тому що в нас немає середнього класу. Одні дуже багаті, другі дуже бідні. І хай розкажуть ті, кому повишають зарплату, як людям вижити на дві-три тисячі пенсії. Якщо, наприклад, попадаєш в лікарню, елементарна операція коштує сто п'ятдесят-двісті тисяч, стоматологія. Як людям вижити простим?
Крайне негативно.
Чому?
Ну, витрачати, ну, оскільки наш бюджет і так е, досить таки обмежений, тим більше йде війна, і витрачати на компенсації тим людям, яких є, ну, далеко не один об'єкт нерухомості, ну, це як мінімум недоцільно.
Дуже погано.
Чому?
Ну так, то ж я їх не, не вважаю. Так.
Негативно.
Чому?
Ну, е, я вважаю, що і так дуже багато депутатів у нас. Е, Я не розумію, навіщо їх стільки.
Ну, спочатку хай вони підуть повоюють, а потім вже будуть збільшувати свою компенсацію.
Тисяч. А як ставитися взагалі до такого зростання компенсації?
Ну, якщо вони піднімають собі компенсацію, то хай піднімають і на дітей, для виплати для дітей і для пенсіонерів. Хоча б такі мінімальні. Ну, тоді хай вони і думають.